Безпліддя, імпотенція, аутизм, рак, генетичні мутації, коронавірус, чума з іспанкою, випадіння волосся і втрата здорового глузду. Тотальний контроль над кожною людиною, де тільки є ця технологія. І немає критичного мислення. Так, у цьому випуску я розкажу вам про 5G, яким нас лякали ще пару років тому, як псевдонауковці з екоактивістами, так і політики разом із селебріті. Хоча насправді 5G – наш шлях у світле технологічне майбутнє, де ми будемо жити в розумних містах, працювати на розумних заводах, їздити на машинах з автопілотом і лікуватимемося онлайн. Ви зараз ніби у Відні, або і справді там, бо п'єте каву по-віденськи. Мене звати Аліна, це канал GigaCloud About, тож далі буде дуже цікаво. G у термінології мобільних мереж означає Generation, тобто покоління. Тобто 5G – це стандарт мобільного зв'язку п'ятого покоління. Він не просто швидкий, а надшвидкий. І на цих великих швидкостях він здатний передавати дуже великий об'єм даних. Тому 5G – це такий собі міжгалактичний корабель Enterprise. А 4G – це щось типу Боїнга 747. Що вже там казати про 1G? У цій аероаналогії він може бути хіба що повітряною кулею. З іншого боку, саме з 1G почалася ця подорож до зірок під назвою «Мобільний зв'язок». Коли з'явився 1G, ніхто не думав фотографувати на телефон чи пересилати одне одному смішні відео. Бо один з перших мобільних телефонів виглядав ось так. І важив він плюс-мінус кілограм. Це Motorola DynaTAC, який створив інженер Марті Купер. І саме він зробив перший мобільний дзвінок в історії людства. У 1973 році він вийшов в центр Манхеттена і зателефонував до офісу свого конкурента, інженера з лабораторії Bell Джоеля Енгеля, який міг прийняти дзвінок лише на стаціонарному телефоні. Так, Купер був ще тим тролякою. Керівництво Motorola негайно вклало у перспективний проєкт 100 мільйонів доларів. Проте на комерційний ринок технологія вийшла лише за 10 років, бо ще треба було розставити всюди базові станції мобільного зв'язку. Зазвичай це пара залізних шаф з обладнанням та антен. Їх розміщують на спеціально побудованих вежах або ж на дахах багатоповерхівок.
У продаж перший мобільний телефон надійшов лише у 1983 році. Ну як мобільний? Він все ще важив майже 800 грамів, у режимі розмови працював лише 30 хвилин, а заряджався близько 10 годин. А так, і коштував він майже 4 тисячі доларів. Але була і інша проблема, яка полягала, власне, у стандарті 1G. В його основі був аналоговий сигнал, а він дуже вразливий до перешкод. Тобто ось ви чуєте співрозмовника, а зайшли у під'їзд і вже не чуєте. Також аналоговий сигнал – це ще й про низьку швидкість передачі даних. Тому з 1G можна було лише дзвонити, і то так-сяк. Ситуацію змінив 2G, який з'явився на початку 90-х. Це вже був цифровий стандарт зв'язку. Звідти краща якість звуку, поліпшений захист даних, а також можливість відправляти короткі текстові повідомлення, тобто СМС. Водночас змінювалися і телефони. Вони ставали компактнішими, а їхні екрани більшими. А який у вас був перший телефон? Пишіть у коментарях. Головним стандартом 2G був GSM зі швидкістю передачі даних до 10 кілобіт на секунду. Але їх вистачало хіба що скинути комусь картинку. Тож з'явився новий стандарт GPRS, відомий як 2,5G. Його швидкість до 114 кілобіт на секунду вже дозволяла користуватися інтернетом на телефоні. Проте навіть у полегшеному WAP-форматі сторінки довго завантажувалися. Допоки у нульових не запровадили стандарт 3G зі швидкістю до 2 мегабіт. А зараз добігає кінця епоха 4G, який запровадили на початку десятих. Всі його переваги ви самі добре знаєте, адже щодня ним користуєтеся. Єдине, що я додам, пропускна здатність 4G LTE до 1 гігабіта на секунду. Це дуже швидко, особливо якщо порівнювати із 2G. Але чому 4G – це лише Боїнг, якщо повертатися до нашої повітряної аналогії? Бо анонсована швидкість 5G до 10 гігабіт на секунду. Зараз навіть за найшвидшого мобільного з'єднання існує затримка передачі даних від 50 до 200 мілісекунд. З одного боку, це небагато, навіть якщо спілкуватися по відеозв'язку. Але це критично великі показники, якщо ми фантазуємо, поки що фантазуємо про дистанційне керування вантажівкою або роботами-маніпуляторами під час хірургічної операції. Тож зі стандартом 5G затримка має бути до 5 мілісекунд.
Але в чому складність розгорнути 5G вже зараз, щоб ми завантажували фільми у 8К за секунди? І як і в 70-х роках, проблема у базовій інфраструктурі, тобто у недостатній кількості веж. Стандарт 2G працював на частотах 900 і 1800 МГц. А чим нижча частота, тим більший радіус охоплення. Тому за 2G вежі ставили на відстані 20-30 км одна від одної. 2G став основою для 3G, який може працювати на частоті 900 МГц. Але його основна частота – це 2100 МГц. Але це означає, що радіус дії веж з антеною зменшився до 5-7 км. У містах із щільною забудовою ця відстань ще менша. Для 4G мереж використовують частоти 1800 МГц для так собі інтернету і 2600 МГц, щоб літав. Адже більш висока частота хвилі дозволяє передавати більше даних за секунду. Але щоб отримати таку швидкість у місті, вежі треба ставити через кожні 400-600 метрів. Для надшвидкісного 5G потрібні ще вищі частоти, десь від 20 ГГц. А тому в містах вежі мають стояти через кожні 300-400 метрів. Отже, для 5G потрібно дуже багато веж. І насправді їх активно встановлюють у багатьох країнах ще з 2019 року. Але є нюанс, про який я розповім трохи далі. А саме зараз підпишіться на наш канал GigaCloud About та вліпіть вподобайку цьому відео. За прогнозами фахівців, у майбутньому жорсткі диски стануть чимось непотрібним, бо всі ваші дані зберігатимуться у хмарах. Там же ви будете працювати у потрібних вам програмах. З 5G це явище пошириться і на смартфони. Тому вже буде неважливо, скільки гігабайтів пам'яті в тій чи іншій моделі. Можливо, виробники взагалі відмовляться від такої характеристики, а це означає, що витрати на їхнє виробництво зменшаться. Відповідно, і смартфони стануть дешевшими. Але це лише верхівка 5G айсберга. Як я вже казала, новий стандарт має значно вищу швидкість передачі даних та низьку затримку, тому всі процеси у хмарах відбуватимуться майже миттєво. А хмари – це один із стовпів всеохоплюючого інтернету речей. Тож з поширенням 5G та розробкою під нього нових гаджетів ми будемо рухатися від розумних будинків до розумних міст з максимальною автоматизацією багатьох процесів. Як от водіння. Завдяки 5G ваша машина на автопілоті зможе комунікувати з іншими учасниками дорожнього руху та дорожньою інфраструктурою. Завдяки 5G AR та VR-додатки нарешті зможуть вийти на новий рівень, а разом із ними такі галузі і напрямки, як геймінг, освіта та візуалізація даних.
У промисловості 5G також зможе забезпечити автоматизацію, зокрема через системи моніторингу та прогнозування стану обладнання. Найбільших та вражаючих результатів у впровадженні 5G досяг Китай. Вже зараз там встановили понад 2,3 мільйона станцій. Орієнтовна кількість абонентів перевищує 1 мільярд. Тобто ще трохи, плюс 300 мільйонів абонентів, і в теорії 5G охопить все населення країни, адже там проживає 1,4 мільярда людей. Хоча, звісно, це дуже умовні підрахунки, адже один абонент може мати сім-карти різних операторів, а хтось купує сімку, коли приїжджає в Україну як турист чи у відрядження. Населення Індії також 1,4 мільярди, але там розгортати 5G почали із запізненням. Тому у квітні 2023 року там було лише 163 тисячі базових станцій. Щодо США, то минулого року там було вже понад 100 мільйонів абонентів з 5G. А в країнах Європи ця цифра перевищує 80 мільйонів. Але у перших користувачів 5G, як і у наступних, не було ефекту вау, бо є нюанс. Як це було із іншими стандартами, 5G впроваджують на базі 4G, тобто на його частотах. А це означає, що наразі швидкість далека від анонсованої. Тому мобільні оператори зіштовхнулися із критикою. Мовляв, оцей ваш 5G – це лише маркетинговий хід, а швидкість якою була, такою і залишилася. Згодом вона буде більшою, але для повноцінного 5G потрібні автономні станції, які працюватимуть на вищих висотах. Тож, попри кількість вишок, більшість з них ще не можуть працювати на повну потужність. Зі зрозумілих причин, тобто через повномасштабне вторгнення Росії, про 5G в Україні поки можна говорити лише у майбутньому часі. З останніх новин на цю тему. На початку 2023 року у нас розблокували частоти у діапазоні 3400-3600 МГц, і це важливий крок для впровадження 5G в Україні. Але зараз оператори зосереджені насамперед на відновленні та підтримці у робочому стані наявних мереж. Що цікаво, у 2020 році на сайті президента України з'явилася петиція з вимогою заборонити впровадження 5G. Далі цитую: через вкрай негативне його впливання на здоров'я. Знак оклику. Так, Україна теж підхопила «ми всі помрем від 5G тренд», але насправді подібні жахалки повторюються з кожною незрозумілою більшості технологією. Так було з появою електромереж, радіо, телебачення, мікрохвильовок, того ж 1G з першими мобільними телефонами. Але чи є у цих страхів реальне підґрунтя? Може, і справді 5G не такий вже і безпечний для людини?
Насправді 5G просто не пощастило, адже його почали впроваджувати напередодні пандемії. А хто досяг у цьому напрямку найбільших та вражаючих результатів? Китай. А де вперше зафіксували коронавірус? У Китаї. Цих непов'язаних між собою фактів було достатньо для неосвічених людей. Тому дуже швидко поціновувачі конспірології переповідали одне одному, що корона – це наслідок розгортання 5G. Точніше, теорій було навіть дві. Згідно з першою, 5G викликав коронавірус. Згідно з другою, 5G знижував імунітет, тому організм ставав уразливим для вірусу. Всесвітня організація охорони здоров'я та інші експерти не раз наголошували, що коронавірус є, зокрема, і в тих країнах, де і близько немає 5G. Але на цьому фейковому тлі багато країн зупинили розгортання 5G. А подекуди вишки 5G ще й запалали. Наприклад, лише у Великій Британії пошкодили або спалили понад 70 вишок. Зрештою, ВООЗ створила на своєму сайті сторінку, де викривала конспірологію щодо 5G. Водночас вчені та Єврокомісія дійшли висновку, що нові частоти 5G не становлять небезпеки для здоров'я і випромінювання від мереж 5G не перевищує граничні значення, які встановлені для мобільного зв'язку. Проте хвиля фейків про зв'язок COVID-19 та 5G минула лише тоді, коли людство пройшло пік захворюваності на корону. Згідно з прогнозом аналітичної компанії Omdia, 4G залишиться домінуючою технологією мобільного зв'язку до 2027 року, а кількість її користувачів продовжить зростати протягом 2023-го. Лише з 24-го на перший план поступово почне виходити 5G. Перехід на новий стандарт не такий швидкий, яким його бачили через купу причин. Серед них наслідки пандемії, глобальні конфлікти, як от війна в Україні, інфляція, погане покриття мережі через брак інфраструктури, розчарування у швидкості нового стандарту, а також брак галузей, де використання 5G справді є потребою. Але те, що станеться, як гадається, сумнівів немає. І буде у нас у всіх 5G. Крім того, на 2028 рік прогнозують вже початок розгортання 6G. Поки в описі цього стандарту більше теорії, ніж практики. Передбачається, що для 6G використовуватимуть вже терагерцеві діапазони частот, тож обіцяють ще меншу затримку, ніж у 5G, а також швидкість до 1 терабайта на секунду. Але це вже буде якийсь стрибок у гіперпростір.
Все зняли. Слухайте, така шапка прикольна. Я тепер можу конкурувати з Віркою Сердючкою.